Усіх вітаю! Жанр детектив з'явився давно і став дуже популярним нині. Особливості детективного кіно в таємницях, головоломках та нерозкритих злочинах, які захоплюють глядача з головою до переможного кінця, поки не буде розкрито справу. У цьому випуску зібрані лише найкращі у цьому жанрі за весь час. Якщо знаєте щось краще, напишіть у коментарі, поставте палець вгору і обов'язково підписуйтесь, оскільки на вихідних буде випуск про нові серіали та фільми за цей місяць, які варто подивитися. Ви на каналі Kinotop. Приємного перегляду! Почнемо цей випуск з детективу, який отримав понад п'ятдесят нагород. Таємниця в його очах. Бенхамін Еспосіто, колишній судовий слідчий, ніяк не може забути одну справу, яка залишила глибокий слід у його пам'яті. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році він розслідував жорстоке вбивство молодої жінки Ліліани Колото, дружини банківського працівника Рікардо Моралеса. Через багато років, вже на пенсії, він вирішує написати роман, заснований на цій нерозкритій справі. Повернення до минулого змушує його знову переглянути докази, згадати політичну корупцію, що заважала правосуддю, і нарешті прийти до шокуючої істини. Паралельно з цим розслідуванням розгортається історія нереалізованого кохання між Бенхаміном та його начальницею Ірен Гастінгс, яка так і залишилася у минулому. Фільм виконаний у дусі класичного нуару із похмурою атмосферою, стильними кадрами, хитро закрученим сюжетом та харизматичним детективом у центрі історії. Фільм отримав високу оцінку критиків та глядачів, а його глибокий психологічний підтекст робить його одним із найкращих детективних трилерів двадцять першого століття. Марлоу, Лос-Анджелес, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Приватний детектив Філіп Марлоу Ліам Нісон отримує замовлення від загадкової та розкішної спадкоємиці Клер Кавендіш Даяна Крюгер. Вона просить знайти її зниклого коханця, відомого актора Ніко Петерсона. На перший погляд, справа здається простою, але Марлоу швидко розуміє, що за цим розслідуванням ховається щось більше. Пошуки приводять його в елітні клуби, до впливових магнатів та небезпечних злочинців Голлівуду. Чим глибше Марлоу поринає у справу, тим більше він усвідомлює, що кожен, з ким він стикається, щось приховує. В результаті він виявляється втягнутим у смертельно небезпечну гру, де не все так просто, як здається, а правда може коштувати йому життя. Фільм виконаний у дусі класичного нуару із похмурою атмосферою, стильними кадрами, хитро закрученим сюжетом та харизматичним детективом у центрі історії.
У віддаленому альпійському містечку Франції знаходять вбитого професора університету. До розслідування підключають П'єра Ньємана, Жан Рено, досвідченого паризького детектива. Тіло виявлено в горах, а злочин здається ритуальним. У той же час молодий поліцейський Макс Керкер'ян, Венсан Касель, розслідує осквернення могили дівчинки, яка загинула багато років тому. Незабаром стає очевидним, що дві справи пов'язані, а слід веде до престижного університету, де ховаються таємниці. Детективи занурюються у світ генетичних експериментів, стародавніх культів і смертельно небезпечної змови, яка тягнеться глибше, ніж вони могли собі уявити. Фільм тримає в напрузі до самого фіналу і є одним із найкращих французьких детективних трилерів. Перелом. Тед Кроуфорд – геніальний інженер, який випадково дізнається, що його дружина Дженніфер зраджує його. У пориві люті він холоднокровно стріляє в неї, після чого спокійно чекає на арешт. На перший погляд, ця справа видається легкою для молодого та амбітного окружного прокурора Віллі Бічама. Докази очевидні. Є зброя, є визнання підозрюваного, жертва у критичному стані. Однак незабаром Бічам розуміє, що Кроуфорд підготував ідеальний юридичний план, перетворюючи судовий розгляд на шахову партію, де кожен його рух продуманий. Поки Віллі намагається довести провину Кроуфорда, той використовує лазівки у законі, маніпулює доказами та змушує прокурора сумніватися у собі. Головні ролі виконали Ентоні Хопкінс та Райан Гослінг. Фільм є напруженим інтелектуальним трилером, у якому головні герої ведуть дуель не силою, а розумом. Безсоння – напружений детективний трилер Крістофера Нолана, що досліджує межу між правдою і брехнею, совістю і необхідністю. Досвідчений детектив Вілл Дормер Аль Пачіно та його напарник приїжджають у маленьке містечко на Алясці для розслідування жорстокого вбивства молодої дівчини. Але під час переслідування підозрюваного Дормер випадково вбиває свого напарника. Боячись наслідків, він приховує правду, що робить його вразливим перед справжнім злочинцем, маніпулятивним письменником Волтером Фінчем, Робін Вільямс. Під постійним сонячним світлом Аляски детектив починає страждати від безсоння, що розмиває його судження і змушує сумніватися у власній моралі. Фільм майстерно створює відчуття напруги та психологічного тиску, використовуючи холодні пейзажі, гру світла і тіні, а також чудову акторську гру Аль Пачіно та Робіна Вільямса.
Детективний трилер Девіда Фінчера, заснований на реальних подіях. Кінець шістдесятих, початок сімдесятих років. У Сан-Франциско серійний вбивця, який називає себе Зодіаком, жорстоко розправляється з жертвами та відправляє листи з зашифрованими повідомленнями до газет. Поліція та журналісти намагаються розгадати його особу, але вбивця немов грається з ними, залишаючи сліди, які заводять у глухий кут. Малюнок картини сплітається навколо журналіста Роберта Грейсміта, репортера Пола Ейвері та детектива Девіда Тоскі, які одержимі пошуками правди. Розслідування триває роками, поступово змінюючи долі всіх, хто до нього причетний. В картині багато відомих акторів, таких як Джейк Джилленгол, Роберт Дауні-молодший, Марк Руфало. Фільм вирізняється майстерною режисурою, реалістичною передачею атмосфери сімдесятих, увагою до деталей та психологічним напруженням. Полонянки. У невеликому американському містечку зникають без сліду дві маленькі дівчинки. Головним підозрюваним стає молодий чоловік Алекс, якого затримують, але згодом відпускають через брак доказів. Батько Анни, Келлер Довер, не може змиритися з бездіяльністю поліції та бере розслідування в свої руки, використовуючи жорстокі методи. Водночас детектив Локі, Джейк Джилленгол, проводить своє розслідування і розкриває жахливі таємниці, що ведуть до несподіваної розв'язки. Фільм змушує задуматися, як далеко може зайти людина, коли її близькі в небезпеці. Таємнича річка. Колись у дитинстві Джиммі, Шон та Дейв були нерозлучні, але після трагічного інциденту, коли Дейва викрали та познущались над ним, їх шляхи розійшлися. Через роки кожен із них живе своїм життям. Джиммі став власником магазину, Шон – детективом, а Дейв – людиною з надламаною психікою. Якось дочку Джиммі знаходять мертвою, і цей злочин стає точкою перетину їхніх доль. Шон розслідує вбивство, Джиммі прагне помсти, а Дейв стає головним підозрюваним. У міру того, як таємниці минулого починають виходити назовні, друзі виявляються втягнутими у вир підозр, брехні та болю. Фільм тримає у напрузі до самого фіналу, пропонуючи глядачеві не лише розгадку злочину, а й глибокий роздум про те, як дитячі травми можуть визначати долю людини. Фільм отримав визнання критиків та був номінований на безліч нагород, включаючи премію «Оскар».
Первісний страх – це психологічний трилер з Річардом Гіром та Едвардом Нортоном у головних ролях. Фільм заснований на одноіменному романі Вільяма Діля. Чикагський адвокат Мартін Вейл Річард Гір береться за гучну справу – захист молодого вівтарника Аарона Стемплера, Едвард Нортон, якого обвинувачують у жорстокому вбивстві архієпископа. Хлопець здається наляканим і безневинним, але в міру розслідування Вейл виявляє, що справа набагато складніша, ніж здавалося. Поступово розкриваються похмурі таємниці, а фінал шокує своєю несподіванкою. Дівчина з татуюванням дракона – шведська екранізація одноіменного роману Стіга Ларсона. Це перший фільм з трилогії. Окрім цього, був також американський ремейк першої частини в дві тисячі одинадцятому році, який був режисований Девідом Фінчером. Він розповідає історію журналіста Мікаеля Блумквіста, який розслідує зникнення молодої жінки Хедвіги Вангер, яка пропала багато років тому, і допомагає йому в цьому хакерка Лізбет Саландер, незвичайна жінка з татуюванням дракона на спині. Лізбет стає важливим персонажем завдяки своїй майстерності у комп'ютерних технологіях, а також незламному характеру, який захоплює багатьох глядачів. Фільм вирізняється темною атмосферою, драматичним сюжетом та складними персонажами. Сюжет фокусується на молодому адвокаті, який отримує справу проти чоловіка, який безжально вбив впливового бізнесмена. Спершу виглядає, що справа досить проста, однак з часом адвокат починає розкривати таємниці, пов'язані з вбивством, і знаходить себе втягнутим у глибокі моральні та юридичні питання, що стосуються правосуддя та особистої помсти. Фільм піднімає складні моральні питання: чи повинно правосуддя керуватися лише законом, та чи можливо розібратися в справі, корінь якої тянеться з Другої світової війни. Цей фільм став популярним завдяки своєму інтелектуальному підходу до кримінальної справи, а також завдяки сильним акторським виступам та атмосферній постановці. сім. У дощовому похмурому мегаполісі досвідчений детектив Вільям Сомерсет, Морган Фрімен, який готується до виходу на пенсію, отримує в напарники молодого й імпульсивного детектива Девіда Мілса, Бред Піт. Разом вони розслідують серію жорстоких убивств, кожне з яких відображає один із семи смертних гріхів. Злочинець, відомий як Джон Доу, Кевін Спейсі, грає з поліцією у викривлену гру, розкриваючи свої жертви як символи гріховності людства. У міру розслідування напруга зростає, а фінальна розв'язка – одна з найкращих в історії кінематографа. Фільм отримав визнання критиків і став класикою жанру, вплинувши на багатьох режисерів у майбутньому. Якщо ще не дивилися, рекомендую.
Містеріум. Початок. Досвідчений детектив Карл Мерк, який пережив невдалу спецоперацію, отримує покарання у вигляді роботи в архіві поліції. Разом із напарником Асадом він повинен переглядати старі нерозкриті справи. Серед них загадкове зникнення молодої політикині Мерете Люнггор, яке офіційно визнали самогубством. Але інтуїція Карла підказує йому, що справа далеко не така проста. Він і Асад починають заново розслідувати зникнення, поступово виходячи на слід жорстокого маніяка, який роками залишався поза підозрою. Часу небагато, і кожна нова зачіпка наближає їх до шокуючої правди. Фільм обов'язковий до перегляду для любителів скандинавських нуар-детективів. Містеріум. Журнал шістдесят четвертий. Це четвертий фільм серії про відділ Q, що спеціалізується на нерозкритих справах. У Копенгагені під час ремонту в старій квартирі виявляють три муміфіковані тіла, прив'язані до обіднього столу. Детективи Карл Мерк і Асад починають розслідування та виходять на слід колишньої лікарні для проблемних жінок на віддаленому острові Спрогіо. У шістдесятих роках там проводили стерилізацію пацієнток, яких вважали асоціальними. Відкриття правди загрожує впливовим людям, і детективам доведеться ризикувати всім, щоб розкрити цю темну главу в історії Данії. Невидимий гість. Успішного бізнесмена Адріана Дорію звинувачують у вбивстві своєї коханки Лаури Відаль. Всі докази вказують на нього. У замкненій зсередини готельній кімнаті поліція знаходить тіло Лаури, а поруч самого Адріана в шоковому стані. Щоб урятувати себе, він наймає найкращого адвоката Вірджинію Гудман, спеціаліста зі складних справ. У ніч перед судом Гудман вимагає від нього розповісти всю правду, адже лише так можна знайти лазівку для захисту. Але що глибше адвокат занурюється у його історію, то більше спливає на поверхню суперечностей і таємниць. У міру розвитку сюжету фільм перевертає уявлення глядача про те, що відбувається, підштовхуючи до несподіваної розв'язки. Тіло. В дощову ніч з моргу таємничим чином зникає тіло багатої жінки. Охоронець, який працював на той момент, у паніці вибігає на вулицю та гине у Д Т П. Досвідчений, але змучений життям, детектив Хайме Пенья починає розслідування та швидко виходить на чоловіка померлої, Алекса. Поки поліція намагається з'ясувати, що сталося, Алекс поринає у справжній кошмар. Він упевнений, що хтось хоче звести його з розуму або навіть змусити зізнатися у злочині, якого він не робив. Слідчий тим часом розкриває дедалі більше темних секретів у цій справі. Події розвиваються стрімко, переплітаючись із флешбеками, які поступово розкривають правду. Фінал фільму приголомшує своєю несподіванкою та змушує переосмислити всю історію.
Якщо з цього топу ви не знайшли ваш детектив, можете звернути увагу на такі фільми, як «Острів проклятих». Це атмосферний трилер з Леонардо Ді Капріо, заплутана історія про розслідування на загадковому острові. Фільм повний напруги, несподіваних поворотів та психологічної глибини. Або подивіться «Мовчання ягнят», напружений психологічний трилер, де геніальний Ганнібал Лектер допомагає молодій агентці Еф Бе Ер зловити серійного вбивцю. Або подивіться всі чотири частини «Містеріум», данські детективні трилери, засновані на романах Юсі Адлер Олсена про спеціальний підрозділ Q, який розслідує нерозкриті справи. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, і якщо випуск вам сподобався, прошу підтримати вподобайкою, написати щось цікаве в коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Усього найкращого! До зустрічі в наступному випуску.